Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. Друзяки, дозвольте й мені привітати вас з святами, які вже прийшли, і святами, які ще прийдуть. І неважливо, коли ми святкуємо ту чи іншу дату, коли ми святкуємо те чи інше свято. Важливо те, що ми з вами можемо зібратися в родинному колі. Українці, цей рік для нас був тяжким, але ми вистояли. Ми вистояли, тому що ми разом. Разом до перемоги. Ми вистояли, тому що з нами Бог. З нами правда. За нами наші родини, за нами наша країна. Я хочу привітати всіх нас з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. В наступному році я хочу нам побажати жаги до перемоги. Хочу нам побажати козацького здоров'я, хочу нам побажати міцних, як сталеві канати нервів, тому що це нам дуже необхідно. Це нам необхідно для того, щоб перемогти, перемогти ворога. Я сподіваюсь, я вірю в те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік нашої перемоги. Це буде рік, коли в нашій країні закінчиться війна. Це буде рік, коли в нашій країні знову буде мирне небо над головою. Я хочу побажати всім тим, хто боронить нашу країну, віри і жаги до перемоги. Я хочу побажати вам, щоб ви прийшли додому живими та здоровими. Повернулися до батька і до матері. Повернулися до дружини і до дітей. Повернулися до братів і до сестер. Живими та здоровими. Мої побратими, мої сестри, мої любі українці, нам зараз як ніколи потрібно об'єднатися. Об'єднатися для того, щоб перемогти ворога. Разом, разом до перемоги. Я вітаю нас з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Роком, коли була, єсть і буде Україна, незважаючи на всі зусилля ворога. Шановні підписники каналу Реальний Коп, я дякую за те, що ви зі мною. Я дякую вам за те, що ми разом. Я дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші коменти, за ваші підписки, дякую за ваші поради. Дякую за те, що ви дивитесь мій каналчик. Дякую за те, що ви дивитесь наш каналчик. Тому що це наш канал Реальний Коп.
Друзяки, я дякую за те, що ви разом зі мною, разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!